Всім привіт! Ви на каналі К'юман і це нове відео. Сьогоднішнє відео – це щось незвичне і дивне для мого каналу. В ньому ви побачите тільки невдалі кадри і ті, які не увійшли в попереднє відео. Якщо що, відео присутня лайка. Всім приємного перегляду.
Первая четверка. Ваня Ашан, Женя, Ковос и НКТФКТ. О нет.
Ничего себе. Пошло на...
Победитель третьей четверки Дима перед О О О О. Ой, бля! Оператор живой!
Он сделал тайбо по трапу. Типа, кто так еще может?
Ой-ой-ой.
У кого-то гайка отпала!
Это вот! Тиму.
Я поймал Тиму.
А колесо?
Хорошо, парни, он... Хорошо, парни!
Попыточка на нолик почти, почти. Попыточка на нолик почти, почти.
Будет мне мешать, получит пизды.
А кепки Револ кому надо? А кепки Револ кому надо?
Ось нарешті ви й додивились до головного моменту в цьому відео. Чесно кажучи, співчуваю тим, хто вимкнув відео і не побачить цей фрагмент. Як там прозвучало питання?
А кепки Револ кому надо?
А кепки Револ кому потрібні? Ну, дивіться. Кепки Револ потрібні кожному громадянину України, бо це наш національний одяг. Ще краще, щоб вони були у кожної людини на планеті, бо Револ це модно.
Хай кепки Револ будуть в домі у кожної людини.
Ви просто подивіться, як люди намагаються спіймати їх. Я впевнений, що вони були б готові битися за них. А подивіться на щасливі обличчя людей, які спіймали їх. Думаю, десь через хвилину в них порветься обличчя через посмішку. Тому не зволікайте і купуйте продукцію Револ в інстаграмі Oleg Slusar.
Второе место Евгений. Поздравляем Евгения. Евгений молодец. Ура, ура, ура. Все? Нихуя себе. Ну что, групповое фото, готовы?
Мы хотим групповое порно.
Давайте, ребят, поехали, поехали. Давайте, давайте, давайте.